Привіт! Я професор Кім Юджон з класу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Чи чули ви коли-небудь, що з віком з'являються дві речі? По-перше, все більше жиру на животі, а по-друге, проблеми зі шкірою. З віком проблеми зі шкірою зростають, і тому кількість косметики, що підходить, також неминуче зростає. Хоча позбутися жиру на животі відразу важко, косметику можна використовувати для дієти, і ми розглянемо енергетичний продукт з серії універсальних продуктів. Слово «грумінг» ви, напевно, вже багато разів чули, так? Це термін, що позначає чоловіків, які без вагань інвестують у моду та красу. Згідно з однією статистикою 2019 року, понад 40% чоловіків у віці 20-30 років вважають себе представниками грумінг-генерації. Виявляється, що 2 з 5 молодих чоловіків у Південній Кореї вважають себе людьми, які дуже цікавляться модою та красою. Тому тепер можна зрозуміти, що краса вже не є виключно жіночою справою. Яка ж частка чоловіків, які використовують косметику та купують її самостійно? Згідно з онлайн-опитуванням Kantar Panels, більшість чоловіків у віці від 20 до 40 років використовують базову косметику. А частка тих, хто самостійно обирає та купує свою косметику, також перевищує 80%. Можна підтвердити, що потреби та дії чоловіків щодо красивої шкіри змінюються на відміну від минулого, коли вони обмежувалися лише умиванням з милом. Або коли їхні мами чи дружини купували косметику, голос чоловіків щодо косметики став голоснішим. Давайте дізнаємося, які потреби мають чоловіки щодо косметики та які характеристики мають вибрані ними продукти. На відміну від жінок, які використовують різні типи в етапах догляду за шкірою, рутина догляду за шкірою чоловіків є більш простішою. Жінки використовують різні рутини вранці та ввечері відповідно до потреб шкіри, тоді як чоловіки в більшості випадків дотримуються однакової рутини догляду за шкірою вранці та ввечері. Тобто вони не розділяють функції догляду за шкірою на ранок і вечір. Кількість типів догляду за шкірою, які використовуються, також невелика. Чоловіки зазвичай використовують близько 2-3 типів. Основні типи, які використовуються на це легка текстура для шкіри, універсальний тип, що вирішує кілька проблем, а також продукти для гоління. Зазвичай використовується 1-2 продукти. Особливості косметичних засобів, які віддають перевагу чоловіки, можна звести до трьох основних.
Перше – це продукти з низьким рівнем подразнення. Однією з основних проблем шкіри чоловіків є висипання. Основною причиною висипань вважається подразнення шкіри від гоління. Тому тоніки та універсальні засоби догляду за шкірою з заспокійливими компонентами користуються популярністю. Крім того, спостерігається тенденція ретельно дбати про зволоження, яке необхідне для заспокійливого догляду. По-друге, це легкі текстури. Оскільки тип шкіри чоловіків в основному жирний, вони мають тенденцію сильно не любити продукти з високим вмістом жиру. Тому вони віддають перевагу водянистим текстурам з низьким вмістом жиру, легкими та з високим рівнем зволоження. Чоловіки, як правило, використовують рідкі тоніки або універсальні засоби в своїй рутині зволоження, що також є наслідком цієї тенденції. По-третє, це співвідношення ціни та якості. За результатами опитування про сприйняття косметики чоловіками, висока ціна не завжди означає високу якість продукту. Чоловічі споживачі вважають ціну важливим фактором при покупці косметики, тому вони віддають перевагу універсальним продуктам з багатьма функціями та ефектами, ніж купувати кілька різних продуктів. Отже, враховуючи потреби чоловіків у косметиці та характеристики обраних ними продуктів, універсальний догляд за шкірою є відображенням цих потреб, що призводить до розширення ринку чоловічої універсальної косметики, зручність, яка спрощує складні та клопіткі етапи догляду за шкірою, а також мультифункціональність, що вирішує різні проблеми шкіри за один раз, разом з високим співвідношенням ціни і якості, є найкращим вибором для початківців-грумерів, які зацікавлені в самообслуговуванні, але все ще не можуть відмовитися від 5 хвилин сну вранці. У лінії краси Atomy є серія Homme All-in-One, яка відповідає цій тенденції універсальних продуктів. Це високофункціональний продукт, який підсилює функціональні властивості та ефекти, виходячи за межі простого догляду. Отже, з одним продуктом можливий мультидогляд. Homme Intensive All-in-One забезпечує вологість і еластичність для чоловічої шкіри, яка схильна до сухості та грубості. Існує Homme Energizing All-in-One, який підтримує баланс вологи, зволожує та заспокоює чутливу шкіру, а також Homme All-in-One Wash, що вирішує питання шампуню та гелю для душу з голови до п'ят в одному продукті. Давайте дізнаємося про Atomy Homme Energizing All-in-One, який допоможе завершити догляд за чоловічою шкірою всього лише одним продуктом.
Хоча важливість догляду за шкірою Homme Energizing All-in-One відома, це розумний засіб для зайнятих чоловіків, які нехтують доглядом. Перша особливість – все в одному. Чотири функції – тонік, есенція, лосьйон і крем, об'єднані в одній упаковці. Homme Energizing All-in-One вирішує догляд за шкірою зайнятих чоловіків за один раз. Друга особливість – все можливо. Зволоження, живлення після гоління, заспокоєння після видалення ороговілих клітин, а також відбілювання та покращення еластичності. Homme Energizing All-in-One забезпечує не лише основний догляд, а й функціональний. Третя особливість – текстура Homme Energizing All-in-One. Має двокомпонентну есенцію з блакитного гелю для зволоження та білого крему для живлення, де різні текстури виходять одночасно і змішуються в правильній пропорції. Ідеально підходить для чоловічої шкіри, регулюючи баланс вологи та олії без липкості, забезпечуючи свіжість. Коли ви натискаєте на продукт, блакитний гель для зволоження та білий крем для живлення виходять паралельно. При першому використанні може вийти лише один з них. Після 4-5 натискань вони виходять у співвідношенні 1:1. Коли ви наносите на шкіру, різні текстури природно змішуються і всмоктуються. Водяний гель дійсно дарує відчуття свіжості. Він швидко всмоктується при контакті зі шкірою, зволожуючи зсередини, а зовні створює захисну плівку зживлення, що забезпечує свіжий і нелипкий фініш, що, напевно, сподобається чоловікам. Аромат також дуже приємний. Запах мандарина з цитрусовими нотами апельсина яскраво розкривається, створюючи свіжий аромат, який не є обтяжливим навіть при щоденному використанні. Середні ноти містять різноманітні квіткові аромати, які створюють яскравий і легкий настрій, а базові ноти з мускусом і амброю підкреслюють свіжість і чистоту чоловічності, надаючи відчуття легкості, як у післяобідній прогулянці. Це двокомпонентна есенція, що підвищує зволоження та енергію, містить функціональні інгредієнти з натуральних рослин, органічні трави для заспокоєння шкіри та підвищення її життєвості. Давайте детальніше розглянемо потужні характеристики Atomy Homme Energizing All-in-One. По-перше, це потужне зволоження та енергетичне підживлення. Концентрований водяний гель з щільною мережею полімерів. Швидко проникає в шкіру, забезпечуючи миттєве зволоження та створюючи гладку і пружну шкіру завдяки системі швидкого заряджання. Якщо розглянути принцип шкіра, що зазнала стресу, Отримує заспокійливий ефект через гіперзволожуючу систему. А концентрований водяний гель, що містить вологу в щільній мережі полімерів, забезпечує інтенсивне відчуття свіжості та зволоження. Під час використання концентрований водяний гель розривається, швидко зволожуючи та живлячи шкіру, а також формуючи захисну вологу оболонку, що забезпечує тривале зволоження. Цей продукт робить шкіру гладкою та пружною, тому він ідеально підходить для людей з сухою шкірою. Це комплекс для заспокоєння шкіри та надання їй життєвості. 6 видів свіжих органічних водоростей, зібраних в той же день у комплексі заспокоєння, зустрічаються з гіперзволожуючою системою, ефективно формуючи зволожуючу оболонку, швидко заспокоюючи подразнену шкіру після гоління та заспокоюючи чутливу шкіру, надаючи життєвості шкірі чоловіків, які страждають від напруженого способу життя та стресу. Основні компоненти комплексу заспокоєння – це центелла, рослина з родини лобелій, морський фенхель, базилік, мальва та ромашка. Кожен з них є представником рослинних компонентів, що надають життєвості, має подвійний функціонал для покращення зморшок і відбілювання, покращуючи тьмяний тон шкіри чоловіків та дрібні зморшки, забезпечуючи яскраву та пружну шкіру. Особливо функціональні компоненти, отримані з природних рослин, забезпечують ефект відбілювання та догляду за зморшками, що дозволяє використовувати продукт з більшим спокоєм і очікувати кращих результатів. Homme Energizing All-in-One містить лише натуральні інгредієнти, які отримали оцінку EWG Green. EWG – це американська некомерційна екологічна дослідницька організація, яка класифікує інгредієнти косметики за їхньою потенційною шкодою. Серед них оцінка EWG Green є найнижчою категорією небезпечних інгредієнтів, що присвоюється, коли в продукті переважають компоненти з низькою токсичністю або небезпечністю. Переважно тестується на емульсійних косметичних засобах або засобах для догляду за шкірою, робить їх придатними для чутливої шкіри. Таким чином, завдяки м'яким зеленим інгредієнтам, які безпечні для шкіри, продукт викликає менше подразнень, тому він заспокоює не лише чутливу шкіру, а й суху та грубу чоловічу шкіру. Для яких чоловіків буде корисно використовувати Homme Energizing All-in-One використання в весняний та літній періоди, коли висока температура призводить до підвищення жирності шкіри, забезпечить свіжість і легкість у догляді за шкірою. Жирна шкіра може використовувати його незалежно від сезону. Рекомендується чоловікам, які не знають свій тип шкіри.
Але відчувають жирність шкіри навіть після миття обличчя, мають постійну жирність на лобі та носі, а також відчувають стягування шкіри через надмірне виділення шкірного сала. Давайте дізнаємося про ефективні способи використання. Перед використанням Homme Energizing All-in-One шкіру потрібно ретельно очистити, чи не так? Якщо ви хочете вирішити все від голови до п'ят одним засобом, я рекомендую універсальний очищувальний продукт Homme All-in-One Wash, який поєднує функції шампуню та гелю для душу. Цей продукт не лише видаляє себум з обличчя та контролює жирність, але й ефективно очищає засоби для укладки волосся, що робить його ідеальним для зайнятих чоловіків. Якщо ви вибираєте лише для вмивання, я рекомендую Homme Multi-Action Cleanser. Це чоловічий пінний очищувач, який забезпечує чисте та ідеальне очищення з додаванням щоденного скрабу для створення яскравої та гладкої шкіри. Цей продукт особливо підходить для чоловічої шкіри, яка постраждала від частого гоління, забезпечуючи ідеальне очищення без подразнень та зволоження. Після ретельного очищення за допомогою Homme All-in-One Wash або Homme Multi-Action Cleanser ви можете завершити догляд за шкірою з Homme Energizing All-in-One. Homme Energizing All-in-One рекомендую для весни та літа, але для сухих осінніх і зимових сезонів або для сухої та тьмяної шкіри в будь-який час року рекомендую Homme Intensive All-in-One. Цей продукт забезпечує зволоження та еластичність шкіри, м'яко заспокоюючи подразнені ділянки після гоління, залишаючи шкіру зовні м'якою, а всередині зволоженою. Ви все ще нехтуєте доглядом за шкірою, виправдовуючи це зайнятістю та лінню. Atomy Homme Energizing All-in-One завершить догляд за чоловічою шкірою всього одним продуктом. Забезпечте миттєве зволоження, живлення після гоління, заспокоєння, видалення ороговілих клітин, освітлення та покращення зморшок. Atomy Homme Energizing All-in-One об'єднує функції тоніка, есенції, лосьйону та крему для догляду за шкірою. Дякую.